Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Постараюсь розповісти достатньо коротко. І так, я дякую всім, хто був зі мною на цьому каналі, хто писав коментарі, хто проявляв активність. Я дуже вам вдячний. Завдяки вам цей канал зараз тримається на плаву. І у мене достатньо довгий час вже ніяк не можна набрати з двохсот підписників. І частково я роблю цю подію якраз для, е, як сказати, у честь того, що скоро у нас буде двісті підписників, і у честь того, що у нас якраз зараз е, час релізів. І так, е, у чому взагалі суть? Я об'являю конкурс, зразу скажу, що учасники вже відібрані, але е, вони, ці учасники — це активні е, глядачі е, мого каналу, які проявляють активність, пишуть коментарі, заходять там в телеграм-канал, ще кудись. Е, якщо ви зайшли просто і ви теж хочете прийняти участь, але ви не були активні, ви цього зробити не можете. Ви можете написати в коментарі, якщо я подумаю, що реально ви були достатньо активні, ну там треба не тільки дивитись, там треба ще й писати якісь коментарі. Е, якщо я подумаю, що да, ви реально достатньо активні, я вам доб-, вас добавлю у список людей, які можуть претендувати на приз, і відповідно вас додам. Взагалі, на що конкурс? Конкурс у нас буде на будь-який кей-поп альбом. Не дарма я сказав про час релізів, у нас є Dreamcatcher, яких виходить альбом, у нас є всякі бебі-монстри, ще хтось, G-Idle, I Sway, тобто ми ще встигнемо замовити, допустимо, вам альбом G-Idle. І, по суті, ви можете вибрати майже будь-який альбом, ну, крім якоїсь супер-супер лімітованої версії, яку неможливо дістати. Я буду замовляти в одному місці, і якщо там не буде того альбому, то е, я попрошу вас е, замінити свій варіант на якийсь інший. Відповідно, е, зараз я зачитаю список людей, які точно, точно попадають у виграшний пул. Е, Це Вікторія Остапенко, Таня Величко, Red park, Віталій Дорош, Elestrion, вона ж пані Валерія, Пані Катерина, Пані Аліна, Dinosaur, Ninyinyin, Twicedreamnj, пані Марія, Дейзі Квока, пані Вікторія, вона ж Viflosfire, тому що, можливо, хтось подумає, що є кілька пані Вікторій, Єва-Мішель, Yaremka і Софія. На жаль, не знаю вашого ніку, але ви є у моєму телеграмі. Ті люди, які зайшли в мій телеграм, вони автоматично отримують проходку. Але зараз це не працює. Якщо ви зайдете, то Це так працювати не буде. Відповідно, е, вони можуть е, виграти третього чи четвертого числа. Я проведу на стрімі якийсь рандомайзер і випадковим е, чином виберу переможця. Він буде тільки один. Відповідно, ми з ним зв'яжемося і е, він зможе замовити якийсь альбом, який я потім вишлю. От так. Е, я розумію, що зараз час непростий, і в людей є блекаути, звичайно, е, альбом це класно, але декому потрібна більш допомога, тому е, разом з альбомом я розіграю от таку штуку. Я замовлю її і е, вишлю теж переможцю. Якщо ви не знаєте, що це, то це дуже багатофункціональний пристрій, це <laughs> не реклама, звичайно, але цією штукою я сам користуюсь кожен день і вже кілька років. Е, це дуже багатофункціональний пристрій для виживання у наших е, українських умовах. Тут і радіо, і ліхтарі, і павербанки, і дуже багато чого корисного. Реально, це хороша штука. Якщо хочете подивитись детальніше, то в кінці відео я трошки розкажу. Але якщо хочете подивитися ще, можете зайти на запис минулого е, стріму, і там я на початку розповідаю, що це за штука і як вона працює. Це дуже якісна річ, і якщо комусь буде потрібно більше це, то переможець може сказати, я хочу, значить, таку штуку замість е, альбому. Мені зараз вона потрібніша, відповідно, я вишлю таку річ. Е, значить, правила такі, е, що людина, якщо вона виграє, вона може взяти і е, віддати право переможця іншій людині. Але е, не можна випрошувати, допустимо, боже мій, мені це набагато більше потрібно, тому що, ну, це не по правилам, це створює тиск на наших учасників. Е, я, крім того, що озвучив список цих людей, я напишу їм особисто, де в коментарях, е, де ще десь, е, потегаю їх і, відповідно, якщо вони обізвуться, скажуть, що я хочу брати участь, то вони беруть участь у е, розіграші. От так. Якщо вони не відписують за приблизно три дня, е, і, або якщо вони відмовляються брати участь, кажуть, ні, не треба, не хочу висувати свою кандидатуру, то, відповідно, вони не будуть допущені до конкурсу. Е, все буде чесно, немає у мене ніяких преференцій, хто краще, хто гірше, я так робити, звичайно ж, не буду. На стрімі ви це самі все побачите. Я розпишу в коментарях, якщо я ще щось забув сказати е, по правилам, більш коротко, е, можливо, в описі, і на цьому якби все. Буду написувати людям, якщо відповідаєте, то відповідно все. Можете ще зайти в мій телеграм-канал, тому що там будуть е, теж новини по цьому розіграші. Ще раз дякую всім людям, хто бере активну участь у каналі, у житті канала, і побачимося дуже скоро. Ось так.
А зараз буде відео про невеличкий огляд цієї штукенції. Ой, <laughs> мене це залагало. І так, це короткий огляд. У загальному це багатофункціональний пристрій, в який входять такі функції, як радіо, направлений, розсіяний ліхтар, широкий гнучкий ліхтар, типу лампи для читання. Він живиться двома змінними акумуляторами по п'ять тисяч міліампер на один кожен. Відповідно, загальна ємність десять тисяч міліампер на один, це дві батареї звичайного телефону, наприклад, дві батареї айфону. Якщо що, можна легко купити, замінити акумулятори будь-яким аналогом, тобто це не те, що неможливо десь дістати. Він заряджається через кабель Type-C, середненький є в комплекті. Окрім цього, зверху є робоча сонячна батарея, також динамо-машина, якою хоч дуже повільно, але можна зарядити пристрій в умовах жахливих умов. Заряд батареї показується чотирма лампочками. Є отвір міні-джек три п'ять для навушників, є ю ес бі-вихід, від якого можна заряджати пристрої, такі як Powerbank. Ну, зарядка для, для телефону йде повільно, але в загальному працює справно. Він зроблений з приємного матового пластику, без неприємного запаху, є кнопка S O S, яка робить гучний звук. Не рекомендую її нажимати, дуже голосно. Е, тепер давайте особистий досвід. Колись ризикнув замовити з Аліка, був реально шокований якістю. Після цього замовили таких ще деяким родичам, і в них теж все було добре. За два роки з'явився єдиний мінус, який я помітив, це ремінчик, який просто порвався, але це взагалі невелика проблема. В умовах періодичного вимикання світла можете не заряджати приблизно два тижні. Якщо збираєтесь заряджати якісь пристрої, то, звичайно, буде розряджатись набагато швидше. Лампа для читання можна освітлити в загальному усю кімнату. Якщо прийде вам з якимись дефектами, то відправлю вам свій або ще щось придумаємо замість цього. Якщо вам потрібно зі мною зв'язатись, у мене є телеграм-канал, де ви можете написати, у мене є коментарі, але краще або в телеграм-каналі, або в інстаграмі. Інстаграм залишу в описі, а також він є ем, на каналі. Там заходьте у загальному, і він там є. Все.